Вітання всім! Сьогодні вже 28 серпня, черговий патч Black Desert, погнали дивитись, що нам завозять. Не так багато, звісно, на цей раз, але все ж таки є про що знову ж таки поговорити з того, що нам обіцяли перлабіси ще аж з Хідельського балу. Потихеньку типу вводять. І так, починаємо, як завжди, відразу з івентів. Перший івент — імперська прокачка коней. <laughs> По суті, ну, всі коневоди знають, що це 50% до, кажу вже, господи, до дропрейту, до Mount XP і Training XP, швидше прокачуєте коней. Діє з 28 по 11. В Ліани берете спеціальний квест одноразовий, де отримуєте спеціальні печатки. Здається, він одноразовий. А, дейлік, не дейлік. Де берете печатки, виконуєте квестики і здаєте ось такі от печатки отримуєте, міняєте за печатки ось такі от матеріали. Один раз на сім'ю 100 Royal Fenrootів. Далі тут так само ось скринька для прокачки коней, tier 8 коник і постійні Imperial Key інвойси, що доволі смачно. Плюс до цього всього, як завжди ж, при продажі, здається, коней, коли ви їх продаєте через амперку, ви отримуєте X2 нагороди тепер по Flowers of Oblivion і так само інвойсики за кожен tier коників. Якби, по суті, все, але ще додали дві нові штуки: Imperial Steed, конячку емблему, і сам, типу, Imperial в tier 8 коник. Його, здається, можна знайти в менеджер Currency, але я його, якщо чесно, не дивився, давайте глянемо разом. Або його додали окремо, його додали в інвойсі, здається, його в інвойсі, да. Його додали в інвойси на обмін, можете брати, поміняти, і буде у вас також, коротше, ще от таке. Не знаю, звісно, тільки навіщо, але коневодам знати краще. І якби до цього всього ще три костюма, типа для коней, але як їх взяти, я не розумію. Може, тут по квестам це можна буде далі брати робити. То тому майте на увазі, що ще можна костюмчики собі для коника взяти, можна попробувати їх купити на аукціоні. Зараз їх буде дохрена продаватися, то тому майте на увазі, можна купити на аукціоні. Якось так. Далі, наступне. Івент прикольний, пов'язаний з новою механікою. З одного боку він прикольний, скажімо чесно. Буде діяти так само по 11 вересня з сьогоднішнього числа. Якщо ви заходили вже в гру, але ви не розуміли, що це за скриньки, що це таке, давайте відразу розбиратися разом, буду пояснювати. Коли ви заходите в гру, ви отримуєте ось такий от сувій на 30% дропрейту і одну скриньку на вибір. Це, типу, як правильно сказати, фарба. Будемо називати це як фарба, яку ви вкидаєте в картини. Ось тут у вас зверху з'явився такий от Alan Serbian's Landscape. Будемо їх просто називати картинами. Ці картини, коли ви забираєте, Наприклад, з того, що ви забрали з нагороди на Y, на певні споти ви вкидаєте поінти, оцю фарбу, цю картину, і ставите отут галочки. Давайте візьмемо, ну я не знаю, та що-небудь. Давайте ось на Merchant Ring заберемо. І ось давайте, де у нас там падає Merchant Ring? Ash Forest, якщо я правильно пам'ятаю, і відкриваємо. І ось ви можете обрати будь-який спот, де падає типу шматочок з Merchant Ring. Давайте візьмемо ось, наприклад, ту ж саму сікраю верхню і вкинемо верхню сікраю фарбу. Коли ви так вкидаєте, ви не кидаєте 10 тисяч поінтів. Вам потрібно таких 10 штук, щоб заповнити всю, вибрати цю картину, щоб вона активувалася, і ви її юзаєте як агріс, тобто коли працює, коли ви фармите. Чому це вам потрібно так робити, що воно таке? Якщо в двох словах ви їдете на спот, де фармиться компас, телескоп, мапа, Merchant Ring, якраз же, що це оці treasure айтеми. Ви фармите той спот. Це споти 300 плюс атаки, по суті. Я не знаю, чи воно буде працювати з дефолтними. Давайте просто все відразу будемо перевіряти, чи воно працює просто так. Де там, наприклад, гістрія. Звичайна гістрія і декіївська гістрія. Да. Вам будуть падати ось такі от мапи, вірніше кажу, не мапи, а фарби. З тих спотів, от де, в яким ви ж відповідно будете заряджати. Потім, якщо ви хочете фармити, тобто вам цей спот же ж не подобається, ви його хрень як фармите, вам він занадто вже великий, ви умовно, я там не знаю, фармите свиней, докебі, взагалі вже в Еданії там живете, фармите. Але у вас немає там ні компаса, ні телескопа і так далі, оцих всіх шматків. Вам доводиться їхати на ці споти, вибивати оцю фарбу, заряджати оцю картину, наприклад, да, якусь, активовувати її і їхати назад на спот, який ви фармите, наприклад, та ж сама Еданія, будь-який спот, ви активовуєте як агріс цю картину, і вам буде падати можливість вибити шматочок компаса спота, де ви фармите. Тобто Перлабіси зробили таку систему, що ви просто будете можливість фармити, вибивати будь-які шматки treasure айтемів на тих спотах, де ви фармите. Але вам треба їхати назад же ж на спот, щоб фармити ту кляту фарбу, щоб заряджати ці картини. Тому якось так. Тому от зробило такий от івент. Тут показується, як це воно все фармиться, як це все заряджати, як воно працює, плюс-мінус. Там я ще трішки пізніше додам умови стосовно цього, як це можна юзати, не юзати. Там декілька просто нюансів, скажімо так, по всьому цьому. Але, коротше, Наскільки воно буде прикольне, не прикольне, я, на жаль, не знаю, але, ну, типу, зробили, зробили. То тому якось так. Переходимо до самого патчу. Патч, по суті, не такий великий, але пройшлися по всім майже персонажам по класовим змінам. Якщо прям коротко, апнули всіх, окрім Візарда і Вічки в пробуді, їх нерфанули. Тобто тепер Візард і Вічка трошки вже не є топ-фармерами. Особливо Вічка в пробуді вже не є топ-фармерами, їх нерфанули. Всі решта персонажів, по суті, ап, хоч і невеличкий, якщо дивитись по цифрам, але все ж таки ап. Ну, десь, я не знаю, якщо так накидати, там, може, процентів 5 вони так понакидали десь там від 2 до 5 і так далі. То тому, по суті, у когось в мейнсі ці апнули, в когось в Awakening, тому дивіться краще, ж, який ваш клас ви там граєте. Наприклад, я ось не так давно пересів на Досу, апають Succession Досу, але не апають Awakening. І я не так давно, якби ж з того, що я пересів повністю на Досу, апаю Succession Мегу, якою я до цього півтора роки грав, але, ну, апнули, то й апнули. Далі буду грати тепер на Досі. Тобто пройшлись, по суті, по всім персонажам, якось так. Далі. Отже ж, якраз за ці лендскейпи. Більш детальніше трохи. Фармиться на спотах тільки де 300 плюс атаки, відповідно. Це я вже розповів, як ви заряджаєте, по 10 тисяч поінтів і так далі, як воно працює. Я, на жаль, не знаю, який буде розхід, відповідно ж, з цих 10 тисяч поінтів на годину. Але нюанс. Дивіться, ви не можете юзати додатково цей же самий landscape на тих же спотах, де ви вибиваєте фарбу. Тобто ви його, щоб додатково мати шанс вибити той же самий, наприклад, компас, хрен з ним в тій же самій гістрії, ви його не можете юзати. Воно юзається тільки на інших спотах. Наступне, ви його не можете юзати в паті і в паті зонах. Тобто олуни відпадають відразу просто-напросто. Ви там не можете нічого бити. Плюс до цього всього не працює item drop rate на предмет саме на фарбу, яку ви вибиваєте. Наступне, що ще зробили, додали, ну, опис, де падає Merchant Ring. Дивно, що його через 10 років тільки додали, чи коли там воно взагалі з'явилося. І показують, типу ж, ну, тут, на жаль, з корейської чомусь, де от можна вибивати оці landscape, фарбу для цих лендскейпів, якби. Тому якось так. Це прям такі трошки нюанси. Наступне. По ітемам. Додали інкрустацію для професій. По суті, якщо коротко, це інкрустація для біжутерії Пріони, така ж сама, як і для Кхаразат біжутерії. По суті, ось така от тема. Її можна купити на аукціоні, відповідно, за певні ж гроші, і її можна крафтити. Наприклад, Won Кристал крафтиться з одного Essence of Dawn, Trace of Nature і Magical Lightstone Crystal 500 штук. Щоб скрафтити Bone Кристал, вам потрібно 5 вонів, щоб скрафтити Джин Кристал, вам потрібно 5 бонів.
Якось так. До цього всього вон кристали можна діставати зі збору, але окрім копання і підводної, коротше, збирання підводної живності, коралів і так далі. І ще вон кристали можна дістати з полювання, яке я не знаю, чи тут вважається і снайперське полювання, напевно так. Але вам потрібно мати Mastery 900+. Плюс до цього всього прибирають всі Silver Embroiders шмотки, якби, і ви за них можете отримати, якщо вони у вас були заточені на плюс 3 і вище, ви можете отримати якраз оці всі нові камінчики ж інкрустації для професій. Якщо ж у вас було заточено від 0 до 2, тобто базовий до плюс 2, ви просто отримаєте грошовий еквівалент. Їх нема. І так, найцікавіше тепер, я думаю, всі цього чекали з минулого тижня, коли пройшов Global Lab новина. Тепер вам можна спробувати заточити броню Тували на дек і отримати плюс третій бог шмот на вибір. Ви біжите до Фугара. Якщо ви новачок взагалі, я десь зверху чи в описі до відео прикріплю відео, як взагалі можна отримати Leveling 8 там і для халявного Blackstar зброї, і для біжутерії Кхаразат. Там відео я пояснював, як його дістати, я там його і точив, то тому там загалом нічого сильно не поміняється, це просто тепер додаткове до цього ще буде плюс інфа. Як це береться, робиться? Ви біжите до Фугара, в нього буде квест Leveling 8 Breaking Limits 2. Ви його берете, виконуєте, точите тувалу, віддаєте Фугару шмотку і міняєте на все, що завгодно. Більшість людей чомусь радить брати сапожки, бо вони найдовше дістаються. Полум'я зараз стоїть по мінімалці по 4 мільярди срібла за саме ціле полум'я. Але якщо ви його хочете фармити, то вам доведеться фармити у Лукіта, але це 300 плюс споти, навіть 320 плюс споти, щоб самим вибивати полум'я. То тому, наприклад, ну, я б радив, може, також би сапожки вам би брати, бо перчатки дістаються занадто легко, лабреска з шолом і Fallen God Armor достаються також доволі легко, можна купити полум'я, не сильно проблематично, то тому, може, все ж таки сапожки будуть логічними, тут уже дивіться самі, але по суті можна вибрати будь-що. Тут якби стати, відповідно, можна їх скіпати до цього всього, і от якби що вам потрібно. Вам потрібно буде Concentrate Magical Black Stone до хрена. І, можливо, я вам пораджу не скупитися як то на крони від заточки 8 до 10. Може, вам доведеться ще юзати крони, бо це точити, якщо воно буде даунгрейдитись, буде дуже боляче. Тому будьте готові до того, що вам доведеться використовувати навіть камінчики крон.
Далі до цього всього ще по броні Еданії зробили зворотній процес. Тобто ви матеріал Едана з Blackstone, це камінчик для заточки броні Едани. Ви нагріваєте, ви назад отримуєте Piece of Edana, це якраз шматок з того, якого ви крафтите це Blackstone. Може, я не знаю, чому вони його зробили, може, чисто за те, що ви десь там тупанули, щось на то скрафтили і так далі. Може, що просто так. Далі, наступне, по монстрам. По суті, Віклік, Джардін, перший бос, 350 атаки, який вимагає, і там дефу 427, здається, в Еданії. Його трошки, по суті, понерфили, йому зменшили деф на 12%, ХП на 20% і його дракону зменшили ХП ще на 30%. Якось так. Наступне, що цікаво, ще додали, коли ви натискаєте кнопочку Y, хоча це також, здається, додали на інформацію, але давайте. Так, ось на інформацію, чомусь воно і на Y є. Типу, як і за що ви отримуєте ваші характеристики combat, типу, звідки що рахується, за що і так далі. Звідки ви де отримуєте, які бафи, як воно плюсується, як воно працює. Тут показано усе. Коротше, додали вам математики, щоб ви розуміли, звідки що береться. Це прям просто якось так з одного боку, але це ж. Тому якось так. Наступне, додали опцію набору в паті і рейд по мінімальним характеристикам. Тепер ви можете просто задавати параметри level, атаку, def. Я тільки не знаю навіщо, бо з паті спотів залишилось тільки Олуни і максимум Атараксіон, щотижневий данж, і все. Якось так. Більш нічого, напевно, такого цікавого. А, маленький нюанс. В цьому патчі мали завести all-in-one пресети, де ви можете змінювати, тобто там всі пресети на одну кнопку взяли, поміняли PvP пресет, PvE пресет, там професії і так далі. Тобто це вважали інкрустацію, артефакти, здається, скіли і так далі. Тобто там 3 чи 4 пункти, все в один пресет, побрали, міняли. Вони це відкладають. Вони його мали випустити сьогодні в цьому патчі, але, коротше, вони його відкладуть і поки не написали коли. І, типу, дякують нам за наше терпіння. Якось так, все. Ось такий от виходить патчик. Тут багато прям фіксів ще ось по босам і так далі. Там пишеться, якщо кому цікаво, можете самі брати читати. Тому якось так. Ось такий от вийшов патч. Всім вкотре дякую за увагу, що подивились, послухали, ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропускати наступні всі відео. Підписуйтесь на всі соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео. І, звісно, якщо ви хочете підтримати, можливо, канал фінансово, там так само є лінк на монобанку мою. Буду також вдячний. Збираю на відюху нову. Все, всім дякую за увагу і побачимось вже в наступних відео.